Доброго ранку, красапетовна ти наша. Доброго ранку, мамусік, підйом. Я вмиваюся. Так, зранку вмиваються всі. І котята, і мишенята, і горобтята, і я, Мусік. Сонька, що ти там? Та нічого, чекаю, коли тут наговоришся віршами. Тебе що, весняний заскок? Поезія прес тебе? Ой, нічого ти не понімаєш. Зараз помиюсь і піду до Рашулі. Гей, ти знову? А що? А що? Він вчора знову приходив до мене.
Так, ну я розумію, ви тут спорите один з одним. А хто оце понатворював, га? Сонік, це ти?
Це не я. Це ота.
Дивись. Курик скуйовджений. Хатинка мусічкина чомусь по центрі кімнати. Що це таке? Що це було?
Нічого, ми грались. Ми грались в гості, один до одного ходили.
Ну, зрозуміло. Ну, то пішли на вулицю, піднімемо прапор, і я йду на роботу.
То, ну да, тобі треба йти на роботу. Та да, мамка, на роботу, ти знаєш, сьогодні четвер, а завтра п'ятниця. Прийдеш скоріше на роботу в четвер, скоріше п'ятниця настане, потім субота, неділя будемо відпочивати, да?
Ой, розумниця ти наша.
Та, я така. Сонька, ти знову не хочеш йти на вулицю? Не, там мокро, сиро і противно. Нічого там не мокро і сиро. Подивись, яка краса. Давай, мамка, подивимося, що там. І я пля. Дай піднімай.
Муська, що ти сьогодні?
Мені такий сон снився. Ага.
Боже, яка ти стала, де, де? Шерсть повилазила від твоїх гулок.
Та ні, я гарна. Мій рижик так сказав. І прапор у четвер, вважаю, піднято. Сьогодні на вулиці плюс чотирнадцять, все тепліше, тепліше, до літа йде. М-м, а на вулиці, о, це що, мамка, туман? О, туманність, тепленько, вітру майже нема. О, який туман. Мамка, мамка, я схожа на їжачка з мультика. Пам'ятаєш, їжачок в тумані. Мультик такий був. Йожик, ти де? То я схожа чи?
Ні, та схожа, схожа.
Ну добре, я бажаю всім гарного, спокійного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока.
А ти, Сонік?
А, не піду, краще покорми мене. Паштетик дай. А я також бажаю всім гарного, спокійного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Зустрінемось завтра.